Так, друзі, покажу вам свою ехеверію. Так, живуча рослина, дуже живуча рослина. У мене вона було тут дві таких великих голови. Я їх відрізала. Ось ви бачите, бо стовбури позалишалися. І просто деякі листочки повідпадали. І пройшло трішки часу, подивіться, вона напускала нових діточок ось тут збоку на стеблі, як ви бачите. Так, ось дивіться. Ось тут ще й знову далі продовжує, ось бачите, нарощувати, ось тут щось є. Наростила із листочків, он також, бачите, листочок он пускає ще діточку. Ось понарощувала дітвори із листочків, і вийшло цілий горщик ехеверій. Я <laughs> не думала, що вони так вміють гарно розмножуватися. Прямо цілий горщик вийшов. Ось така вона цікава.